Вітаємо всіх! Мене звати Тетяна, я піар-менеджер EcoFlow в Україні, і зі мною сьогодні адміністратор сервісного центру DroneUA Олександр.
Всіх вітаю.
Сьогодні поговоримо про алгоритм звернення до сервісного центру, про найчастіші випадки, які зараз трапляються, і, звісно, як уникнути помилок. Олександре, з якими запитами клієнти зараз приходять найчастіше?
На жаль, найчастіше нам 99% звернень – це негарантійні випадки через невірне підключення станцій. Зазвичай це перехідник типу вилка-вилка з двох сторін, або ж під'єднання до електрощитової. Навіть коли професійний електрик може під'єднати, це не гарантує, що станція буде потім працювати справно і не зловить зустрічну фазу.
Тобто наразі найбільше випадків – це вилка-вилка, підключення кабелю з подвійною виделкою.
Так, на жаль, але таких випадків у нас більшість.
Тому ми одразу наголосимо, що ми категорично забороняємо використовувати даний кабель, тому що гарантії, що все буде добре, що повезе, будемо говорити так, вони дуже малі.
Не повезе.
Що ж, перейдемо до алгоритму звернень до сервісного центру, якщо ж все-таки якийсь неполадок відбувся.
Так. Ну, по-перше, що можна зробити? Перевірити на нашому сайті офіційність вашого приладу. Якщо він офіційний або навіть неофіційно, це не досить важливо. Головне, потім можете звернутися до нашого контакт-центру, проконсультуватись з нашим менеджером, повідомити, який у вас прилад, що з ним трапилось, що саме у вас не виходить з ним. Вам допоможуть, вам розкажуть, що далі робити, і ви можете звернутися вже безпосередньо до самого сервісного відділу, або ж самостійно, або ж надіслати нам новою поштою.
Так, які документи потрібно мати з собою клієнту?
Так, якщо ви впевнили, що станція офіційна на нашому сайті, ви її перевірили, потрібні документи про придбання. Це може бути чек, видаткова накладна або ж з банкінгу скріншот. Цього буде достатньо, головне, що є факт придбання вашого товару.
Так, зрозуміло. А які ж зараз строки діагностики і строки виконання ремонту?
Так, якщо це гарантійне звернення, це плюс-мінус там 2-3 тижні. А от, на жаль, до платних негарантійних випадків через от вилка-вилка, на жаль, це терміни 1,5 місяці зараз.
Так, і наголошуємо ще раз, що даний випадок не є гарантійним. Тобто при підключенні, при подачі
Зустрічної фази на станцію, станція виходить з ладу через те, що вона невірно використовувалась. Це порушення умов експлуатації.
Так, вірно.
Добре ж, тоді перейдемо до того, <laughs> що потрібно робити, як коректно використовувати зарядну станцію, щоб не траплялось технічних сервісних випадків.
Ну, що потрібно? Потрібно, по-перше, прочитати інструкцію. Це правило для всіх пристроїв. З цього треба починати. Під'єднувати свої прилади домашні, там комп'ютер, телевізор, ноутбук, холодильник безпосередньо до самої станції. Це можна робити через подовжувач, але ще раз, ні в якому разі не робити перехідник, типу вилка з одної сторони, вилка з іншої сторони, і не під'єднувати до електрощитової.
Так, якщо ж не вистачає виходів на самій зарядній станції, краще використати подовжувач. Але застерігаємо, що заряджати саму зарядну станцію краще напряму до розетки, не через подовжувач.
Так, все вірно, тому що навантаження на подовжувач може бути досить суттєве, якщо станція у вас досить потужна.
Так, наступний фактор, який можна використовувати, як правильно користуватись, це використовувати прилади допустимої потужності. Тобто, якщо у вас River 2, не потрібно підключати до нього чайник, експериментувати, так?
Так, це вірно. Так, це досить вірно, тому що можна перевантажити вашу станцію, вона також може вийти з ладу.
Вірно. І ще один фактор, який актуальний саме зараз. Якщо у вас відбувається аварійне вимкнення світла, на цей момент краще вимкнути вашу станцію від мережі, тобто не заряджати і не використовувати як безперебійник, тому що саме під час аварійних вимкнень подача електроструму йде з скачком, з високим скачком, на яку не розрахована станція. Тому, коли у вас вимикається світло, краще вимкнути вашу станцію, так буде безпечно.
Так, все вірно, тому що ми зараз не знаємо, який струм може бути в нашій мережі, яка напруга, точніше, може бути в нашій мережі. Вона може бути або занадто високою, або занадто низькою, але це може пошкоджити вашу станцію. Тому краще, коли є аварійні вимкнення, вимикаєте станцію з розетки. Ну і не тільки станцію, краще інші прибори також. Головне, станцію не забудьте. Після того, як вам вже в вашому будинку, в вашій квартирі з'явиться світло, зачекайте ще хоч кілька хвилин, можливо, 5-15, тому що в цей момент ще може відбуватися стрибки. Краще зачекати, а потім вже впевнитись, що так, напруга вже постійна, вона нормальна, нічого не блимає, тоді можна підключати станцію на зарядку.
Так, дякую, Олександр. І ще є один випадок, який трапляється зі станціями, який ми бачимо останнім часом, це не заряджається або ж заряджається станція, але не показує рівень заряду на дисплеї.
Це трапляється через те, що до виходу 220 підключають занадто слабкі споживачі, або ж станція занадто довго перебуває у режимі очікування.
Угу. Так, все вірно.
Це називається калібрування, так?
Так, для цього достатньо здійснити калібрування. Виробник рекомендує зробити його 2-3 рази, тобто повністю зарядити станцію до 100%, і навіть коли у вас на дисплеї не з'явиться 100%, але ви бачите вхід input, бачите, що там станція щось споживає від розетки, дочекатися, доки не з'являться нулі. Після того можете відключити її від зарядки, підключити до станції навантаження хоча б 200 Вт і повністю розрядити станцію, доки вихід AC не відключиться самостійно. Тобто не до 0%, а доки станція повністю сама не вимкнеться. Тому що на 1%, на 0% вона працювати може ще годинами. А після того знову зарядити станцію так само до 100%, доки на input не з'являться нулі. Після того вже можливо буде станція у вас, неможливо, а точно буде відкалібрована. Контролер буде знати, яка в нього ємність, і буде показувати більш вірні дані на дисплеї. Але якщо ви потім будете використовувати, наприклад, роутер Wi-Fi, котрий споживає там 9 Вт через вихід AC, станція згодом також може невірно відобразити дані, тому що роутер, ну, це надмала потужність для такої станції.
Для саме цього виходу. Можна ж підключати через інший виход.
Так. Так, є вихід постійного струму 12 вольт, але треба впевнитися, що ваш роутер підтримує саме цей вихід.
Супер. Але перед цим потрібно перевірити, чи у вас у мобільному додатку EcoFlow не стоїть обмеження на заряд і розряд. Тобто ми заходимо в розділ «Загальні налаштування», батарея, ставимо від 0 до 100 заряд-розряд і проводимо калібрування, 3 повних цикли. Потім, після того, як станція відновить свою роботу, можна знову поставити обмеження. Обмеження рекомендують ставити, щоб не заряджати і не розряджати повністю.
Так, рекомендується ставити обмеження, тому що це збереже вашу ємність батареї на довгі роки. Але якщо ви розумієте, що вам вкрай необхідно повністю від станції від 0 до 100%, так можна користуватися, це не заборонено. Просто якщо ви поставите обмеження, ємність батареї буде довшою.
Дякую. Ще одне оголошення, можна сказати. Наш сервісний центр і наш офіс з наступного тижня буде змінювати свою локацію, тому ми хочемо наголосити, що перед тим, як приїжджати до сервісного центру, будь ласка, уточніть, чи можна забирати ваші станції з залізничного шосе, чи вже краще поїхати на нову локацію. Вірно?
Так, все вірно. Краще передзвонити до контакт-центру, або ж ми самі з вами зв'яжемося, якщо це вже відремонтований пристрій. От, і можете дізнатися, чи тут забирати вашу станцію, чи за новою адресою.
Оновлену локацію ми розмістимо у нас на соціальних сторінках, на сайті.
І ще, зараз у нас вже працює більше менеджерів, які приймають ваші замовлення. Номер технічного адміністрації, можна так сказати, вільніший і дозвонитись до нас набагато легше.
Так.
Тому просимо перед тим, як приїжджати до нашого офісу, можна просто проконсультуватись і, наприклад, у вас буде цей самий випадок просто з калібруванням зарядної станції, який ви можете виконати самостійно. Тому краще проконсультуватись одразу і дізнатися, чи потрібно вам привозити станцію, чи ви можете виправити якийсь неполадок самостійно.
Так, це заощадить ваш час і не потрібно буде кудись вести або надсилати станцію, і ви будете зі світлом.
Так, і ще оголосимо, що у нас є дві офіційні групи EcoFlow в Україні у Telegram і Facebook. Ви можете знайти їх за посиланням у нас під даною трансляцією і за QR-кодом на екрані. Долучайтеся, спілкуйтеся з клієнтами, обмінюйтесь досвідом і дізнавайтесь технічну інформацію першими. Наразі, Олександре, дякую, що приєднався до нас, дякую, що розповів багато чого цікавого.
Дякую вам. Так.
Слідкуйте за нашими оновленнями, приєднуйтесь до наступних вебінарів і, звісно, задавайте запитання ваші тут, задавайте нам запитання в наші соціальні мережі, підписуйтесь на YouTube канал DroneUA, тому що наші оновлення дуже-дуже часті, і дізнавайтесь інформацію першими. Дякуємо всім!
На все добре.